Чи воно ще прокипить, так?
Ні, воно зараз перестане піщати. У 2017 році ми відкрили молочний кластер і почали проект «Сімейні молочні ферми», може ви чули такий. Проект націлений на відновлення приватного молочарства в Україні як такого взагалі. По типу, як це зробили колись 60 років назад канадці, вони ж так само відкрили, почали з маленьких фермерів, одноосібників, і тим самим вони зараз у них саме найбільша кооперативна молочна галузь, якщо можна так сказати. У них там кооперативи, всі невеличкі одноосібні фермера, вони об'єднуються в кооперативи, тим самим їм набагато легше. Ми бачимо, що молочне господарство в Україні, воно зменшується. Виробництво товарного молока в Україні зменшується. По-перше, село вимирає. Коли сімейні молочні ферми створюються, створюються нові робочі місця, село відроджується, люди повертаються на свої, скажімо, на свою вотчину, і, відповідно, сільське населення як мінімум залишається в себе вдома. Чого селяни почали закидати, тримати худобу? Тому що це було невигідно. Невигідно в першу чергу, що не було до кого збуту молока. Молоко йшло як негатункове. Забрали його за копійки. Оце у нас люцерна, яка вноситься. Це будемо їзда, буде перший укіс. Зараз ми заготовляємо, сьогодні вже завершуємо заготівлю тритікалина, силос, як правильно говорити. Коли ми почали цей проект, спочатку ніби було все добре, а потім стало питання, коли люди почали утримувати вже більш професійнішу худобу, стало питання якісних кормів. Якісні корма, це мається на увазі, що це має бути зелена лінія для заготівлі сінажів, це має бути якісно подрібнений корм, знову ж ті самі силосозбиральні комбайни, там Ягуари чи Джон Діри, чи Нью Холланди, це не важливо. Відповідно, це має бути процес, правильно дотриманий процес консервації і зберігання кормів. Щоб це було якісно, щоб не було багато відходу і знову ж таки це все затратно. Одноосібний фермер не в змозі придбати, якщо він може купити косарочку, то вже якісний валкувач чи ворушилку, це вже трохи накладно йому буде, бо це треба купляти в комплексі. А я вже не говорю про силосозбиральний комбайн, який коштує мільйони грошей. І знову ж таки, працювати на одному гектарі комбайну, який може в день класти 1000 тонн подрібненої маси, це абсолютно нелогічно навіть. Тому стало питання виробництва якісних кормів. І на базі промислової ферми, де ми зараз, на полях якої ми зараз знаходимося, ми створили кластер «Натуральне молоко» і почали виробляти корма якісні За технологією. Придбали машину спеціальну для пакування силосу у тюки, круглі тюки і упаковку в стрейч-плівку для того, щоб не класти його в яму, а потім з ями, коли все рівно, коли ж ти його кладеш в яму, достаєш з ями, силос окисляється, відповідно втрачає свою кормову цінність, і знову ж таки ми вертаємося до неякісних кормів. І коли ми почали ці корма виготовляти, наші фермери побачили, що надої зросли. І як в кількісному, так і в якісному показниках. Та сама жирність, той самий білок і, відповідно, ще й вал молока. У нас був старенький комплекс, так звана зелена лінія, це косарка, валкувач і ворушилка. Ми ним відпрацювали, стало питання нового комплексу. Ми цього року поновили свій парк, придбали зелену лінію компанії KUHN. Да, це скошено було косарками і розкидано ворошилкою. Да, підвялюється і сьогодні буде забиратися. До сьогодні ми поставляли консервовані корма у вигляді одної культури. Тобто це силос, сінаж, сіно, солома. Воно в тюках, там на території ви вже зможете побачити. От якраз ми приїхали на поле, де ходить ворушилка, валкувач. І тут буде проводитись, якраз переїхали машини, буде проводитись збирання вже самих. Це косарка наша старенька, ось там стоїть, туди далі пішла нова косарка. Ось, а валкування, збирання кормів ми заїдемо потім на іншу площу подивитися. Ну, зараз зупинимося, ви зможете вийти, подивитися, от, познімати. Оце працює ворошилка причіпна. Чому брали причіпну, чому не навісну? Тому що тракторці поки що старенькі. Це, якби, скажімо так, це наш спадок від попередніх власників підприємства. І щоб з ними нормально працювати, ми взяли причіпну. Ми можемо її, причіпна ворошилка 9-метрова, і вона може так само працювати. У нас 80 кінських сил тракторець ходить. Відповідно, ми можемо і 60, і 50 кінських сил, і все буде окей. Ця ворошилка, вона просто, от косарки косять у валки, ворошилка розкидає, вирівнює масу для того, щоб більш рівномірніше проходив процес підсихання, прив'ялювання. Тому що у валках виходить так, що зверху маса сохне під дією сонця і вітру, а нижні слої маси не мають такого доступу повітря і сонячних променів, вони сохнуть пізніше. І, відповідно, нерівномірно пров'ялена маса, відповідно, неякісний корм потім в кінці для тварини. Ну і знову ж таки, залежить від самої техніки, тому що, от, наприклад, ми косарки завжди беремо з системою плющення.
Це спеціальні вальці, облаштовані на рамі косарки, які згинають, ламають, можна сказати, порушують структуру, цілісність стебла, і тим самим прискорюється процес підсихання і в'ялювання.
Вальцева плющилка чи
Так, тут вальцева, тому що чому ми брали вальцеву? Ось це косарка. А це, до речі, оце білий наліт такий, це оце є восковий наліт на листках самої рослини, і плюс вже починається, формується колосочок молочної стиглості, і він просто розбивається. От, і мікро, скажімо так, частинки того молочка, і от вони утворюють такий кожушок, можна сказати, для косарки. Коли стало питання поновити парк, і знову ж таки, так як ми впроваджуємо цей великий кормоцентр, стало питання комплексу техніки, який ми маємо купувати. KUHN, наскільки мені відомо, KUHN не тільки виробляє техніку для заготівлі кормів, також він є потужним виробником техніки для приготування кормів і роздачі кормів. Мова йде про міксери, так звані міксери-кормороздавачі. І от у нас в планах ми зараз будемо будувати кормоцентр для виробництва вже повноцінного монокорму, тобто це буде суміш силосу, сінажу, сіна, соломи, концентрованих кормів, біодобавок різного роду для, знову ж тих самих наших сімейних ферм. І стоїть питання вже комплексного забезпечення технікою. Відповідно, ми звернули увагу на виробника цього, так як він глобально підходить до цього питання. Тобто він вміє скусити, вміє зворушити, звалкувати, відповідно, він вміє це все приготувати і роздати повністю до тварини. Тобто забрати корм з поля, приготувати його і дати його тварині. Тобто повний цикл, можна сказати. Ми розглядали пропозиції виробника, комплекс машин, який у нас був. Ми розглядали пропозиції інших виробників. Зупинилися, враховуючи фактори ті, що я називав, плюс ціна, якість. Тобто, отримуючи на сьогоднішній день я можу сказати, що по заготівлі кормів, по, скажімо так, по зеленій лінії, я можу назвати два бренди, один з яких це KUHN. Ось. Іншого називати не буду. Інші виробники поки що, на мою думку особисто і на думку моїх колег-фахівців, поки що ми не, якби ми їх розглянули, але зупинилися на двох Потужних виробниках, популярних в Україні. Прийняли рішення на сторону KUHN, тому що все ж таки, як то кажуть, і вартісний чинник так само спрацював. Маючи ту саму якість, ми могли отримати техніку більш доступнішій ціні. Звичайно, для злакових було б краще пальцева плющилка. Зараз ми заготовляємо тритікали. Тритікали йде, ну, у нас кажуть сінаж, хоча правильно казати, це буде злаковий силос. Маса для заготівлі. Любе стебло беремо. От маємо, бачите, порушене вже стебло. Це дає можливість знову зломане стебло, ось тут перегнути стебло. Тобто це дає можливість нам більш краще управляти процесом підвялювання, сушіння. Цей парк техніки дає можливість і заготовляти більше, але ми робимо рівно стільки, скільки ми можемо законсервувати кожен день. Дуже коливається ціна по молоку між регіонами, і це не дуже є добре. Положення ворушилки, коли ми працюємо по краю поля, щоб не накидати масу, яку на сусіднє поле, там може бути інша культура, чи навіть та сама дорога. Є такі звірі, як кроти і землеройки, яких, ну, їм же не позвониш, не скажеш, що хлопці, давайте заривайте свої копички, ховайтеся, бо ми будемо косити. Від цього нікуди не дінеться. Не гострим по тій простій причині, тому що, ну, по суті, в нас поля відносно чисті. Гострити їх треба тоді, коли на полях є каміння, коли багато сторонніх предметів, таких, які не можна зрізати, подрібнити.